Ми тут зібралися для того, щоб оголосити, повідомити всій громадськості, що наша організація «Автомайдан Черкаси» вже переходить на інший статус, і ми об'єднуємося під егідою Всеукраїнської громадської організації «Автомайдан». Є моменти в діяльності кожної організації, чи це комерційна організація, чи це громадська, чи інша якась, коли неможливо рухатись далі без проведення якихось кардинальних заходів. Так? Тому що є певні моменти, як, наприклад, там відсутність досвіду, відсутність там ще якихось там комунікацій. І тому було таке прийнято рішення. Чому таке рішення було прийнято? З В Г О «Автомайдан» ми вже співпрацюємо, мабуть, більше двох років. Так? І ми не тільки ми спостерігали, ми спостерігали за ними, чим вони займаються, вони спостерігали за нами. В деяких моментах ми співпрацювали, проводили якісь спільні акції, і ми переконалися, що в нашій ідеології, в наших принципах абсолютно нема жодних відмінностей. Тобто ми є повністю однодумцями і повністю е- діємо в одному напрямку. А таке об'єднання, з нашої точки зору, е- дає плюси не тільки нам, а й їм теж. Е- для нас ми переходимо з регіонального якогось рівня на всеукраїнський. Е- ми переймаємо той досвід позитивний, який мають наші колеги е, з Києва. Те ж саме можна сказати і про них, що де-, деякий досвід вони можуть і перейняти і від нас. Ну, знову ж таки, це нові можливості, як для нас, так, е, всі, весь корупційний регіональний бомонд е, зараз так може там ікати, чи може там ще щось робити, чесати потилицю. Але е, це, по-перше, для нас можливості більш прямий доступ до центральних органів влади. Тобто вплив вже на наших місцевих через центральні органи влади, він буде мати, ну, більш, більший ефект.
Трошки про Автомайдан. Ми е- створилися як рух тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли розігнали студентів. Всі пам'ятають ці події, і ми об'єдналися і поїхали першою акцією до Міністерства внутрішніх справ. Трошки його закидали яйцями, і з цього почалися велика кількість акцій, рухів і так далі.
А ми вважаємо, що ми приклали великі зусилля і велика доля в цьому нашої заслуги, що Янукович пішов геть. Це реально, в тому числі завдяки нам відбулося, але для, перед нами стало питання, що робити далі. Можна було розійтися, почати займатися, Сергій там займається будівельною хімією, я ай ті-технологіями і так далі, і займатися десь пити пиво, але зрозуміли, що на цьому не можна зупинятися, тому що прийшли нові люди для влади, а багато чого не змінилося, система залишилася така сама. Ми почали думати, що з цим робити, почали проводити стратегічні сесії, прийшли до того, що ключовою проблемою, на нашу думку, в країні є корупція. Як її долати? Для цього є ніби правоохоронні органи, є суди, які мають з цим боротися, вони цього не роблять. І ми для себе вирішили, що для нас є пріоритетне завдання подолання корупції, реформування саме правоохоронної системи і судів, які мають далі боротися з корупцією. Ось цим ми наполегливо, постійно, кожен день займаємося, займаємося. І будемо продовжувати це робити, поки ми не побачимо, що держава сама виробила механізми, які борються з корупцією. У нас є великі досягнення в напрямку створення антикорупційного бюро. Це новий орган, який почав зараз працювати, і Автомайдан так само мав до цього відношення, і зараз присутні три члени Автомайдану є присутні в Раді громадського контролю антикорупційного бюро. У нас велика участь, в тому числі Черкаського автомайдану, в атестації поліції, і так само по регіонах наші хлопці та дівчата їздили, приймали участь в атестаційних комісіях, але змушені були піти, коли побачили, що це не потрібно керівництву Міністерства внутрішніх справ з атестаційного процесу.
Мне всегда очень приятно находиться в Черкасах. Два с половиной года назад я провел в Черкасском СИЗО около двух недель. И даже несмотря на то, что мне грозило пятнадцать лет за организацию массовых заварушень, я чувствовал себя очень комфортно и сейчас, правда, намного лучше. Сначала пару слов я хочу сказать о том, какие у нас были мотивы по объединению, какие критерии. Дальше я расскажу о целях и о планах. Ну, во-первых, это тяжелый процесс, потому что объединяться, скажем, вокруг каких-то прибылей, денег всегда легче, чем вокруг идей. То есть мы, на самом деле, и внутри нашей организации долго э, обсуждали этот момент, и наши друзья из Черкас тоже э, собирали собрания, обсуждали. То есть мы долго к этому шли. И сейчас я могу сказать, что в Украине примерно зарегистрировано больше сорока автомайданов разных. Когда-то мы были одним автомайданом, когда нас бил Беркут, здесь в Черкасах в том числе, ловила ГАИ, никому не приходило в голову регистрировать какой-то автомайдан, потому что это было просто опасно. Как только мы победили, значит, в каждом практически районе, области появилось очень много автомайданов, которые, к сожалению, В большинстве своем на самом деле дискредитируют нашу организацию. Поэтому э, мы с такими, как Черкасы, это, скажем, у нас, э, наверное, первый случай, когда мы объединяемся с другой организацией. Э, мы очень ценим то, что у них независимая позиция как в политическом смысле, так и э, в общественном. У них независимое финансирование, они не сидят, например, в здании администрации или мэрии, у них там офис отдельно. Э, значит, они живут как бы на свои, они помогают АТО, мы за ними очень долго следили, наблюдали, мы встречались с ними э, на, скажем, правильных акциях, и поэтому мы пришли к такому решению, что нам нужно обязательно объединяться. <clears throat> Если хорошие люди не объединяются, это нужно делать обязательно, потому что плохие это уже сделали. Теперь по поводу наших целей. Э, Значит, у нас очень простая цель. Мы хотим жить примерно так, как в Польше. Мы средний класс, который э, представляет собой ай ти-специалистов, бизнесменов, юристов, студентов и так далее. Мы часто ездим по Европе, по миру, и мы просто видим, что на самом деле основная проблема Украины — <clears throat> это не Путин, это не плохие дороги, как нам многие звонят на горячую линию и просят там помочь, потому что какая-то яма, потому что думают, что Автомайдан должен заниматься ямами. Э, Мы считаем, что основное зло — это коррупция. Если бы не было коррупции, э, у нас бы не было сейчас проблем ни на Донбассе, ни в Крыму. Потому что у нас была бы боеспособная армия, не разворованная, и она бы, наверное, остановила бы Путина, и он бы даже не решился на то, что, на что он решился в две тысячи четырнадцатом году. Поэтому мы считаем, что мы должны э, привести уровень коррупции к такому же состоянию, как, например, в Польше, да, когда она просто незаметна для обычных людей. Мы над этим работаем. То есть, как сказал Алексей, Сергей, э, наша цель основная — это заставить суды, прокуратуру, полицию, НАБУ, СБУ, всех силовиков выполнять свою функцию. То есть они должны просто э, ловить взяточников, ловить коррупционеров и сажать их в тюрьму. Поэтому мы способствуем реформам. Мы не только э, делаем какие-то масштабные акции там, э, прямого действия, как мы раньше делали с Януковичем и заставили его таки уехать в Ростов-на-Дону. Но мы системно работаем в на- в наблюдательных советах, мы участвуем в аттестации, э, мы пишем аналитические статьи, э, ведем проекты типа про суда, когда мы каталогизируем всех судей и делаем такую базу, которая на самом деле является инструментом хорошим э, для любого гражданина, для того, чтобы э, можно было оценить, э, как работает конкретный судья. Э, Можно было оценить.